У вівторок, сімнадцятого жовтня, під впливом антициклону очікується мінлива хмарність. Лише вночі та вранці на півночі лівобережжя пройдуть незначні дощі. Вітер західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Найтепліше буде на півдні, а нічні мінуси очікуються в західних регіонах. Трохи прохолоди відчуватиметься і в центральних та північних областях. На Полтавщині хмарно із проясненнями, без опадів. Температура повітря підніметься до плюс одинадцяти. Після опівночі опуститься до чотирьох градусів із плюсом. Незважаючи на похмурий ранок і день, у Кременчуці вечір обіцяє бути ясним. Без опадів повітря прогріється до плюс одинадцяти світлої пори доби, вночі ймовірні сім градусів тепла. Хмари, які з'являться у Горішніх Плавнях на небі вранці, протримаються майже увесь день. Ввечері погода проясниться. Без опадів нічна температура повітря плюс шість, денна плюс одинадцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше сімнадцяте жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року – плюс двадцять два. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.